Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України 5 гривень 2019 року. Монетка має металічний колір, злегка притягується магнітом, тобто використовувались магнітні метали. Гурт монета має ось такого типу, приривчасто-рифлений. Аверс монети має зображення по центру Богдана Хмельницького та напис Богдан Хмельницький. Реверс монети має напис 5 гривень, Україна, тризуб, підковка і в ній дата. Можна сказати, що це звичайна рядова монетка, але вона коштує більше свого номіналу в зв'язку з тим, що в неї є такий брак, як заусенець на канті. Ось тут він знаходиться. Зараз я вам покажу, як він виглядає ближче. Ось так. І ціна цієї монетки з ось таким браком розпочинається від 1-2 доларів. Якщо вам попаде монетка 5 гривень 2018 року та нижче, ціна на них договірна. І якщо попадуть монетки з браком аверс-аверс, будь-які 5 гривень, ціна на них договірна і превишає 800, а то і 1000 доларів. Те саме і поворот у 180 градусів. Якщо у вас є цінні монети, можливо, монетка другим кольором, яка не магнітна, має повороти, браки, відхилення, пишіть, телефонуйте, деякі екземпляри я куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.